Люди, всім привіт! Сьогодні продовжую знімати відео про наш басейн. Ось зараз яка вода прозора, але видно трохи осаду. Це все тому, що ми закидували ще хімію трошки. Я сьогодні вам розповім про хімію, про скімер наш, а також покажу, як ми чистимо наш піщаний фільтр. Так, розпочнемо з такого ось тестеру, яким ми вимірюємо pH і е, рівень хлору в басейні. Зараз покажу, як він працює. Так, показую, що ми робимо. Набираємо по відмітку е, воду із басейну, додаємо, щоб виміряти уровень pH. Е, додаємо чотири краплі сюди і білої ось такої додаємо до хлору. Раз, два, три, чотири. Закриваємо це все кришечками. Однією рукою не дуже зручно знімати. І це все перемішуємо і дивимось по кольору, який в нас рівень pH та хлору. Хлору поки що вистачає в басейні. Десь приблизно один, щось біля один, один і три, я так думаю. А pH трошки завищений у нас в басейні, десь сім і вісім. Тому треба буде додавати ще pH мінус, але взагалі-то вода зараз чиста, тому дуже багато ми не будемо його доливати. Подивимося, що буде, що буде далі. Ось після того, як ми дізналися, який в нас рівень pH в басейні, хлор ми будемо виміряти вже після додавання його, тому що коли ви тільки наливаєте воду в басейн, хлор у вас буде на нулі, буде просто прозора вода. І дивимося, що нам потрібно зробити. Нам потрібно або повисити рівень pH, або понизити. Для цього є ось такі ось препарати pH мінус або pH плюс. Ми одразу знали, що у нас дуже завищений рівень pH в басейні, тому докупляли pH мінус. Спочатку думали, що можна обійтися просто перекисом, але дивилась дуже багато відео, тому вирішила, що краще купити одразу хімію. pH у нас ось за, получається, два сезони пішло ось такі дві бутилочки. Так, буду знімати на відстані, тому що дуже ядюче це все. Хлор дуже сильно, дуже сильно пре. Я не знаю, як, як по-іншому це сказати. Е, міні-хлор додавали на початку десь дванадцять таблеток для шокового хлорування басейну, і зараз приблизно по шість таблеток Тут, здається, по двадцять грам вони. По шість таблеток кожного тижня додаємо. Також придбали ось таку супер таблетку дев'ять в одному. Її кинули у поплавок. Він просто плаває по басейну. Це для чого взагалі потрібен хлор? Для того, щоб вода не цвіла, щоб уходили всі бактерії. Тобто це як знезаражувач, і він не дає воді цвісти. І ось саме головне, що ми придбали. Тут взагалі ось, як і є, все чотири етапи очистки води. Одразу pH мінус, потім хлор, таблетка. І останній крок, четвертий, це флокер. Хтось купляє альгіцид, хтось ми купили флокер. Просто що було в магазині. Ось, одразу великою баклажкою, тому що це вигідніше. І так, що робить у нас флокер? Флокер збирає всю муть в басейні, її склеює і випадає в осад, який потім потрібно буде пропилососити. Після кожного додавання хімії я раджу перевіряти рівень pH в басейні і рівень хлору, щоб не було зависоко і не було дуже занизький рівень. Тому, ну, як бачите, зараз навіть вода навіть більше до вісім і два, більш фіолетова стала, тому треба буде все-таки додавати pH мінус. Чому? Зараз розкажу. Особливо, коли дуже жорстка вода. Такий з'являється на бортиках, з'являється такий наліт від води. І він дуже псує чашу басейна. Я знаю такі випадки, коли у людей саме через те, що дуже жорстка вода, роз'їдало чашу басейну, і просто басейн був вже тупо непригодний.
Обов'язково раджу придбати ось такий тестер. Кажуть, що ось такий крапельний тестер набагато зручніший, аніж є тестер з таблетками. Тобто таблетки дуже швидко закінчуються, їх треба докуповувати. А ось такий тестер дуже зручно виміряти рівень pH і рівень хлору у басейні, щоб ви розуміли, скільки хімії саме вам потрібно додати до басейну, якої саме хімії і все тому подібне.
Так, далі буду розповідати про а, наші фільтри. У нас є два ось таких картриджних фільтра. А, в минулому відео я показувала, що сталося з картриджем, <laughs> який намагався почистити наш басейн на сімнадцять тонн води. Але ж хочу сказати так, чесно, а, вже просто відштовхуючись від досвіду, а, ці фільтри предназначені просто для того, щоб прогнати хімію по басейну. Ці фільтри майже нічого не зможуть вам почистити, освітлити,
і тому подібне. Тому, якщо у вас є в комплекті, в комплекті цей фільтр, то ви зможете почистити басейн саме за рахунок хімії, а не за рахунок самого фільтру. Тому одразу всі радять придбати ось такий. Можна не такий мощний, можна купувати, вони є на чотири тисячі триста літрів, на шість тисяч літрів, у нас на вісім тисяч літрів за годину. Тобто весь басейн цей фільтр прогонює десь за дві години. А фільтр у нас зараз працює по таймеру, в принципі, ми тут його виставляємо, а він взагалі виключений, треба зараз включити. Все, увімкнули ми наш фільтр. А, зараз покажу. Він у нас працює а, кожні двадцять чотири години, він вмикається в один і той самий час, і ми його вмикаємо на шість годин. Зараз, до цього він у нас працював по десять годин, десь приблизно. Зараз по шість годин, тому що вода, в принципі, вже чиста. Ми зараз будемо скорочувати час роботи фільтру. Ось, тому що просто вже немає сенсу в ньому. Так, іноді поганяти воду, трошки підчистити після купання і, в принципі, все. Зараз вам покажу, як правильно чистити фільтр. Ми не боїмося, я дивилася, багато хто просто виливає на клумбу цю всю воду. Нічого, все з квітами все добре, <laughs> все, все в порядку від хлору і тому подібного. Всі квіти просто нормально, просто тут один, є один нюанс від такого напору фільтру. Зараз побачите, квіти просто полягали. Зараз покажу, як ми його чистимо. Так, після шести годин роботи фільтр вимкнений повністю. Ми переводимо цей рычаг на backwash. Переводимо на backwash, у нас лється вода. Ми вмикаємо наш фільтр і дивимось на колір води. Чекаємо, поки вся ржава вода пройде і в нас не буде литися прозора. Це займає десь плюс-мінус десять секунд, десять-п'ятнадцять секунд. Все, після того, як ми побачили прозору воду, перемикаємо на rinse. Ось rinse. І вмикаємо фільтр. Перемикаємо ми тут тільки коли фільтр вимкнений. Тут також може йти трошки грязна вода, але нічого страшного. Rinse – це у нас усадка піска в фільтрі. Ну, в принципі, все. Прозора вода йде, вимикаємо і ставимо на фільтр. Все, тут вода більше не тече. Можна вмикати собі фільтр спокійно, і все працює. Так, люди, що хочу сказати наприкінці відео. Якщо є якісь питання з приводу очистки води в басейні, чим зможу, тим допоможу. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. І до нових зустрічей. Всім гарного вечора, до побачення.